Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так хто такий Епштейн? У мережі вже цілі ролики, цілі відео, які прославляють цю мерзенну особу, пишуть, який він був розумний учитель математики, так, як він гарно працював із дітьми, але йому було цього мало, і внаслідок свого аналітичного розуму, так, дієвості, без освіти і без всього іншого він почав консультувати мільйонерів. Це така легенда <laughs> і брехня для наївних людей. Так, коли все відбувається просто так. Попробував він би вибратися нагору, аби його не штовхало знизу КДБ ФСБ. Так. Ну, вони ж там працюють. Тисячі агентів по Сполучених Штатах Америки. Та все просто, тупо просто. Читають газети, слухають, що люди говорять, в інтернеті длубаються і так далі. І знаходять таких людей. Треба знайти людину абсолютно мерзенну, позбавлену совісті, честі, справедливості і все останнє. А для того, щоб при відсутності оцього всього досягти успіху, то і успіх тобі забезпечений, <clears throat> якщо в тебе вище середнього розум є. І все. Так, є воля, є бажання. Але якщо тебе не пхають, так, ми ж дивимося, от подивіться оці всі артисти Радянського Союзу, всі ці народні, всі останні, як вони вилазили нагору.
Так. Як вони опинялися там, на самій горі? Всі вони були стукачами КГБ. <laughs> Ну так, зараз штучний інтелект все це пояснює і розповідає. Там московити страшно кричать: "Ну зачем эту грязь поднимать? Ну зачем, мы все их знали как прекрасных людей? Мы на их примере жили, мы на них примере воспитывали детей, а тут пишут, что они там педофилы, і так далі". Ну, так, а той, хто так мав честь, совість і все останнє, не згодувався з цим, тих просто ліквідували, або їх вже не знімав ніхто ні в кіно, ні в театрі. Про них всі забули. Незважаючи на те, що в них розум був, честь, совість, <coughs> справедливість і все таке інше. Вони не потрібні були цій організації. І все. Ну, я на прикладах конкретних пояснюю, хто такий Епштейн, бо вже починають возвеличувати, який він великий, який він розумний. Так. Так, ну я не знаю, що б я витворяв, аби в мене не було ні честі, ні совісті, ні справедливості при моїх аналітичних здібностях в усіх сферах діяльності, так. Так що, ну, не треба дурити самих себе, не треба слухати оцих, тому що нам якраз оце ФСБ, воно і кидає в інтернеті оці всі ролики про те, який же ж Епштейн та був дуже надзвичайно вумний. Так. Надзвичайно вумний. Ну так, будеш ти так вумним, якщо за тобою стоїть така організація з такими грошима, так, <laughs> яка створить тобі всі умови, дасть гроші, так, привезе тобі дівчат, так. Ну і все основне, ну, а що інше? Ну, як інакше може бути, коли тобі КГБ дає все це, забезпечує тебе всім грошима, ти наймаєш людей, ти купуєш острів і все останнє. І розповідають, що він мільярдер. Де? Де ті мільярди? Ніяких мільярдів не було. Ото скільки йому ФСБ давало грошей на те, на друге, на третє, на четверте. Повна безпринципність цієї людини. І Пошук таких же. Ну, Трамп же ж не просто виник, він <laughs> став президентом. Його ж теж ФСБ випхало, тому що він абсолютно безпринципний. Ну, абсолютно. Ні честі, ні совісті, ні справедливості, нічого немає. Так. Значить, його треба підпихати. От. Він би ніколи не став президентом Сполучених Штатів Америки, аби його не <laughs> вело КГБ ФСБ. Ну, це аксіома. Ну, не будемо же ми наївними такими абсолютно про те, що десь хтось та пробився на саму гору, та тому, що він був, ну, от, геніальний, далі нікуди. Ну, далі нікуди. І всі <laughs> зрозуміли, що він геній всіх часів і народів. Та коли всі зрозуміють, що в тебе дуже багато розуму, тебе просто затопчуть. Це ж так. І таких прикладів маса. А якщо ти розумний, так, і раптом лізеш угору невідомо з чого, так як повідомляють. Ну, дивишся іноді, людина, ну, абсолютно безбарвна. Ну, абсолютно ні розуму, ні зовнішнього вигляду нема, нічого нема в нього. І раптом бах, він президент країни. <laughs> Або дурень дурним, так. І раптом трах-бах, і він на чолі країни. Як так? І потім починають писати з усіх, ну який же ж він, а який розумний, так. А був же ж молодим, а як він постарів за цей час? Тому що він же не спить цілими днями, тільки думає про нас. Так, як би нам зробити краще? Ой. Так аж просльозився так. Ну настільки все просто, тупо, просто. Наївний народ думає, що туди дорога. Це треба мати розум, честь, совість, справедливість, освіту відповідну і все останнє. І дивишся на цих президентів деяких країн, на цих мільярдерів дивишся. І не бачиш там ні розуму, ні честі, ні совісті, нічого. Тільки вуха спецслужб.